Малюк ставить Росію на коліна і просто знущається з неї. Ес Бе У вперше в історії вразила російський підводний човен прямо у порту Новоросійська. Окрім цього, російські ЗМІ пишуть, що вдалося забаранити ще чотирнадцять моряків. Як це було? Як вдалося провести таку суперскладну операцію? На що це вплине? І головне, друзі, скільки підводних човнів такого класу залишилося в Росії у Чорному морі? І що це означає для безпеки України? Дізнаєтесь у цьому випуску, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, будь ласка, і залишати свої коментарі, друзі. Тим паче, такий привід. Тому давайте часу більше гаяти не будемо і одразу будемо починати. Отже, що відбулося? Погляньте, будь ласка, на ці, не побоюсь цього слова, легендарні кадри. Служба безпеки України спільно з військово-морськими силами провели унікальну спецоперацію. Об'єкт атаки – російський підводний човен проекту «Варшавянка», або, як його ще називає НАТО, клас «Кіло». Це не просто субмарина, друзі, це один із найнебезпечніших кораблів у арсеналі ворога. Вартість, так, на секундочку, чотириста-п'ятсот мільйонів доларів за одиницю. Півярда, бамс, і все, і немає. Головна зброя – це чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр». І це саме ті ракети, як ви знаєте, якими регулярно окупанти обстрілюють наші мирні міста, зокрема Одещину. Так от, цей човен призваний, е, прозваний, вибачте, чорною дірою, завдяки якраз особливій своїй конструкції, конструкції корпусу, яка поглинає звуки, роблячи човен малопомітним для е, сонарів. Це його головна перевага. І ми цю субмарину знищили. Але виникає питання, як? Як нам вдалося це зробити? Справа в тім, друзі, що база у Новоросійську дуже добре захищена. І от, як сказав спікер військово-морських сил Дмитро Плетенчук, росіяни вважали її дуже безпечним притулком, і саме тому туди і пригнали свої кораблі з Криму після наших ударів по Севастополю. Плетенчук каже, що підготовка до ураження російського підводного човна була суперскладною і багаторівневою. Так давайте ж прямо зараз ми з вами і з'ясуємо, що робить цю операцію неймовірною з технічної точки зору. Є такий іноземний експерт, осінт-аналітик Ейч Ай Саттон, і от він детально розібрав відео від Служби безпеки, і його висновки без перебільшення вражають. Щоб досягти цілі, українському підводному дрону subsea baby довелося, перше, непомітно підібратися до дуже захищеної бази. Друге, пройти через відкритий вхід у гавань, що, до речі, вказує на повну раптовість атаки для росіян. Третє, виконати суперскладний маневр, зайти з одного боку, а потім і під гострим кутом розвернути всередині гавані наш дрон, щоб що? Щоб атакувати цю субмарину, пришвартовану біля пірсу. Це була дуже складна операція, дуже вражаюча навігація, каже цей експерт. Жодної паніки, жодного вогню по дрону. Росіяни просто навіть не розуміли, що буквально під їхнім носом відбувається ця атака. Ну, аж поки не було, власне, пізно.
Росія, звичайно, все це заперечує. Значить, командування Чорноморського флоту Росії каже, що жоден корабель, жоден підводний човен, нічого взагалі не постраждало. Але супутникові знімки від шістнадцятого грудня говорять абсолютно інше, тому що на пірсі чітко видно пошкодження від вибуху. Сам човен, хоч і залишився на місці, отримав критичні пошкодження у кормовій частині. Там, де знаходиться гвинт, вал, рульові механізми, інше приладдя. Інше, одним словом, друзі, це серце рушійної системи. Тому Служба безпеки України і В М С провели не просто атаку, а ювелірну спецоперацію з використанням абсолютно унікального виду зброї – підводних дронів. Це, давайте скажемо чесно, це технологічна перемога. А тепер найголовніше, що означає все це на практиці? Інститут вивчення війни стверджує, що цей удар безпосередньо впливає на здатність Росії обстрілювати Україну ракетами «Калібр», особливо наш південь, Одещину. Кожна знищена варшавянка – це мінус чотири пускові установки «Калібрів». Це звільняє наше небо і зменшує загрозу цивільного населення. Але є і набагато ширший, я би сказав, контекст, друзі. Наслідки цієї операції набагато стратегічніші, аніж ураження одного човна. Чому? Тому що після наших успішних атак Росія вже була змушена втекти із тимчасово окупованого нею Севастополя до своєї головної, е, до Новоросійська. Тобто зі своєї головної бази в тимчасово окупованому Криму її флот перебазувався до Новоросійська, і вони вважали, що там абсолютно безпечно для них. Але тепер стає абсолютно зрозуміло для усіх, причому, для, я думаю, для росіян в першу чергу, що безпечних гаваней для Чорноморського флоту Російської Федерації більше не існує. Росіянам доведеться або значно посилювати оборону Новоросійська, що дуже дорого і складно, або знову тікати. Але виникає питання, якщо тікати, то куди? До маленьких портів, де їх ще легше, до речі, ізолювати і атакувати. Тобто це стратегічне витіснення ворога із Чорноморського, з Чорного моря, яке відбувається буквально крок за кроком. Хочете більше бавовни, друзі? Тому що я так. Давайте в цьому допоможемо Збройним силам України. Ми проводимо з вами збір, і ми майже наблизились до мети. сорок восьмий загін особливого призначення, який на самісінькому передньому краї працює, дуже потребує нашої з вами допомоги. Хлопцям потрібна а, швидко автівка, новий комплект гуми, тому що без цього вони просто не зможуть виконувати свої завдання і не зможуть нас захищати. Друзі, ціль у нас чотириста тисяч гривень. Ми з вами вже зібрали триста сорок тисяч. Ще раз, триста сорок тисяч вже зібрано. Респект кожному з вас. Гривня, дві, п'ять, десять. Хто скільки може. Давайте закинемо і закриємо цей збір зрештою. Я залишу в описі під цим відео традиційно всі реквізити, а також прикріплю в коментах їх. триста сорок тисяч зібрали.
чотириста ціль. Ще небагато залишилось. Давайте допоможемо нашим хлопцям. Ну, а тепер, власне, давайте ми з вами, друзі, підійдемо до найболючішого для Кремля питання. Скільки ж у них залишилося таких човнів? Давайте рахувати. От дивіться. Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в Чорному морі були ці чотири варшавянки. Перший Б двісті тридцять сім Ростов-на-Дону, спочатку уражений нашою ракетою Storm Shadow у вересні дві тисячі двадцять третього року у Сухому Доці, в тому самому Севастополі. Потім у серпні вже двадцять четвертого року, після другого удару, він просто затонув, втрачений, все. Другий – це Б двісті шістдесят п'ять Краснодар. Третій – Великий Новгород, четвертий – Коплино. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року одна з цих трьох, що залишилася, була критично уражена в Новоросійську. Ми поки не знаємо точно, яка саме, але результат один. Тобто загалом було чотири підводні човни класу «Варшавянка», носії калібрів. Втрачені Ростов-на-Дону затонув, одна «Варшавянка» у Новоросійську критично пошкоджена, залишилися боєздатних максимум дві одиниці, а можливо навіть і лише одна. Ну, бонус, є ще там стара субмарина Алроса проекту «Палтус», але вона не несе калібри, тобто її боєздатність під сумнівом. Простими словами, Росія втратила п'ятдесят відсотків своїх найсучасніших підводних човнів носіїв калібрів у Чорному морі. І це колосальна втрата для них. Але чому ми говоримо саме, друзі, про а, безповоротну втрату, так? Чому її, ось цю субмарину, не відремонтують? Тут якраз вся суть, тому що ремонтувати такі складні субмарини в Російській Федерації можливо тільки на Кронштадтському морському заводі, а це Балтійське море. Через Босфор їх не пропустять, є конвенція Монтрьо, вона діє, тому тут табу. Єдине місце ремонту у Чорному морі – це Севастополь. Але ми вже бачили на прикладі Ростова-на-Дону, чим закінчується такий ремонт під українськими ударами, правда? Вони можуть, звичайно, спробувати вести її там річками через Росію, але це неймовірно складно, це дорого і це, до речі, дуже небезпечно. Навряд вони ризикнуть ще одним таким човном. Отже, вражена варшавянка – це кредит на повне знищення до кінця війни. Тому давайте підбивати підсумки всієї цієї неймовірної історії, друзі. Як це було? Круті хлопці зі Служби безпеки України під керівництвом Малюка, круті хлопці з військово-морських сил, винахідливість наших інженерів. Ми створили суперкруту зброю, підводний дрон subsea baby і бездоганне планування, яке вдалося провести, е, зробити для того, щоб провести таку суперскладну операцію прямо у серці ворожої, безпечної, як вони кажуть, бази.
На що це вплине? Тактично зменшиться кількість ракетних ударів калібрами по Україні. Оперативно це те, що Росія втратила ще один ключовий носій високоточних ударів. Стратегічно це те, що Російська Федерація позбавилася останньої безпечної гавані у Чорному морі. Її флот по у повній облозі і під постійною загрозою. Скільки ще залишилося? Як я сказав, з трьох, вибачте, з чотирьох сучасних підводних човнів класу «Кіло» в боєздатному стані залишилося не більше двох. Це колапс підводних сил окупанта в регіоні. Ця операція, друзі, це не просто пошкоджений метал на чотириста чи на п'ятсот мільйонів доларів. Це насправді про технічну перевагу і про стратегічну ініціативу. Росія, давайте скажемо чесно, вона знову недооцінила Україну. Вони вважали, що підводні човни – це їхня вотчина, їхня чорна діра безпеки, як називають ось цю бляшанку. А виявилося так, що чорна діра залишилася лише від підводного човна. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.